Вперше в Україні військові навчають медійників, як діяти під час дронових атак. Бійці 14-ї бригади НГУ «Червона калина» провели тактичний вишкіл «Протокол небо». Пілотний проєкт, де журналістам пояснюють види дронів, принципи їхньої роботи та алгоритми безпеки в умовах війни з неба.
Перший базовий напрямок – це в нас FPV-дрони, другий базовий напрямок – це Mavic. Третій теж він вже в базу переростає, є великі гексокоптери. Тобто це вампіри, хевішоти, Баба Яга.
Про види дронів, принципи їхньої роботи та потенційні загрози для цивільних і військових медійникам розповідали бійці 14-ї бригади Нацгвардії «Червона калина». Це одноденний вишкіл протоколу «Небо» з кількома лекційними і практичними блоками. Журналістам і операторам пояснювали, з якими ризиками вони стикаються під час роботи поблизу бойових дій, як діє ворожий зв'язок, системи радіоелектронної боротьби та як убезпечити себе під час виїздів.
Це пілотний проєкт в Україні, коли військові спільно з медійниками вивчають всі деталі дронів будь-яких класифікацій і конфігурацій. Військові показують, як вони працюють. Особливо зараз це актуально, коли ми всі в фазі війни дронів, і тому медійники, які виїжджають першочергово на будь-які ситуації, які трапляються у Вінниці, області та Україні, і на гарячих точках, то мають знати, як себе поводити.
Використання дронів і ребів на фронті постійно зростає, тому медійникам важливо розуміти ці загрози, аби не наражати на небезпеку себе та військових і не поширювати чутливу інформацію. Окрему увагу під час вишколу приділили тактичній медицині, адже в екстрених умовах базові навички можуть врятувати життя.
Дуже великий відсоток бойових дій звівся саме до дронів і боротьби з дронами. Вже не настільки, вже через це змінюються алгоритми дії і піхоти, і артилерії, і танкістів, і логістики. Свій досвід передають вже досвідчені бійці нашої бригади, кожен із яких вже працював в зоні бойових дій, бував у різних ситуаціях і може поділитися цим досвідом з журналістами.
Мета вишколу – підготувати цивільних до реальних загроз із неба. Медійники отримали базове розуміння тактики застосування ворогом розвідувальних та ударних дронів і змогли на практиці ознайомитися з особливостями керування безпілотниками. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».